Доброго дня. Всі ми з вами хочемо перемоги України і завершення всієї цієї ситуації нашою перемогою. Щоб ми вийшли на кордони 91-го року, щоб Росія ніколи не хотіла навіть в мислях нападати на нас. Але для того, щоб це зробити, треба піти на певні жертви. Я кажу не жертви людські, бо на це багато хто готовий поставити на це своє життя. Але чи ви готові в змінах самої країни, які дозволять нам перемогти у цій війні? Бо піти і пожертвувати своїм життям, знаєте, набагато простіше, ніж піти на те, що у вас вокруг, в вашій країні, відбудуться певні зміни. Припустимо, ви готові на те, що у нас буде введено вільне право на володіння і носіння зброї, тобто введено право на вільний збройний самозахист. Буде дозволено носити і покупати короткоствольну зброю. Буде дозволено носити її везде, скрито і відкрито. Тобто ви зможете побачити вокруг себе, постійно будете бачити вокруг себе озброєних людей. Людей, у кого на поясі знаходиться пістолет або він скритий. Ви будете бачити людей, які ходять по вулицям з полуавтоматичною зброєю за спиною. Ви готові до такої країни? Заради того, щоб перемогти? Ви готові до того, що у нас буде зняти будь-які обмеження і заборони по виробництву зброї? І Україна стане одною із самих мілітаризованих країн світу? Країна, в якій буде вироблятися, можливо, найбільша кількість зброї в світі. Тобто для того, щоб почати виробництво зброї, буде потрібно лише підписати невеличку брошюрку з техніки безпеки по виробництву зброї. Тобто, щоб мати деякі правила безпечного виробництва і збереження зброї, де будуть прописані норми відстані від виробництва до проживання людей, як правильно, безпечно зберігати готову продукцію, яка вибухає. І все. Будь-який іноземна компанія, яка захоче у нас виробляти зброю, зможе спокійно сюди приїхати, підписати ту брошюрку з розумінням, що якщо вона порушить ці правила, вона буде нести відповідальність за це і почати виробництво зброї. Ви готові до такої країни? Ви готові до того, що більше не буде державної пенсії, що ви будете отримувати повністю всю зарплату і самі будете відкладати собі на пенсію? Ви готові до такої країни?
Ви готові до того, що ви будете повністю нести відповідальність за себе? Ви готові до країни, де чиновники буде синонімом людина в погонах, тобто військовий або спецслужбіст? Тобто державний чиновник – це лише той, хто опікується захистом, зовнішнім захистом, збройним захистом нашої країни. Тобто це будуть армія і спецслужби. І зовнішні представництва теж фактично стануть нашими збройними представництвами по захисту громадян України за межами України. Бо так воно по факту і має бути. Ви готові до такої країни? Ви готові до країни, де будуть мінімальні прості податки і де держава не буде втручатися до справ людей і бізнесу? Ви готові до країни, де державні чиновники, навіть, будемо так сказати, державні, це військові спецслужбісти, а чиновники громади так само не будуть мати право займатися бізнесом. Тобто буде заборона будь-яким громадським організаціям займатися бізнесом, продавати якісь послуги. І ви готові на те, що в Україні буде все, крім армійських справ, буде передано підпорядкування громадам. І кожна громада стане повністю окремою фактично одиницею. І вона сама буде повністю на виборах обирати все своє керівництво, мати окремий від держави податок, який буде вона сама собі збирати, який вона зможе вирішувати, яка має бути сума цього податку або розмір того податку. Захоче зробити маленький, хоче зробити трошки більше. І сама буде визначати, на що і на які цілі витрачати ці гроші. Ви готові до такої країни? Ви готові до всього цього? Якщо ви готові, то тоді у нас є шанс перемогти. Бо якщо ви не готові от цим поділитися, зробити всі це необхідне, щоб у наших підприємців була можливість виробляти необмежену кількість різного озброєння, щоб були мінімальні податки, щоб держава не втручалася в справи людей. Тоді у нас є шанс. І ще, ви готові до того, що все державне майно буде розпродано, всі державні підприємства будуть розпродані. Не лише якісь там маленькі, але все, дороги, всі навіть атомні станції. Те, що ви кажете, що якісь там суперпідприємства, які не можна продавати. Ви готові, щоб вони були продані?
От, припустимо, на рахунок навіть атомних станцій. Ми можемо їх продати американським компаніям. Навіть ту же Запорозьку станцію ми зараз можемо продати американській компанії. І Запорозька атомна станція офіційно стане власністю американської компанії. Ви от до цього готові? Вас жаба не задавить? Ви готові на те, щоб ми розпродали всі державні землі, припустимо, ті, що знаходяться на території, окупованих територіях і Крима? Ви до того готові? Ви готові до того, що якщо ви є власник землі, то і тому, хто є власником, належить все, що в землі? Як це було в Америці. Тому там був бум по добутку нафти і корисних копалин. Ви готові? Вас жаба не задавить? Якщо ви до того готові, то у нас є шанс перемогти і стати потужною державою, якою стали Соединені Штати. Бо так воно відбувається. Бо проблема не у тому, що ми не можемо перемогти у цій війні. Проблема у тому, що ви не готові перемогти у цій війні. Ви не готові, ви готові покласти своє життя, але не готові пожертвувати тим, чого ви і так не маєте. Ви думаєте, якщо земля і корисні копалини будуть номінально типу ваші, ви з цього щось отримаєте? Ви ніколи нічого з цього не отримаєте. Це все рівно буде не ваше. Але ви готові до того, якщо ви купили шматок землі, там, де, припустимо, є бурштин, чи там є нафта, це ваша нафта, ви її власник. Ви маєте право продати комусь право видобувати ту нафту, видобувати ці корисні копалини. Це ваше право, це ваша власність. Якщо ви до того готові, то у нас і буде шанс перемогти. Бо в этом вся проблема. В жадності багатьох людей, які не готові поступитися чимось, що вони і так не мають. Подумайте про це. Бо інакше ніяк нам не стати найзаможнішою, найпотужнішою державою, в сторону якої Росія навіть чихнути не захоче. Подумайте про це. Дякую.